Те, як зараз росіяни обстрілюють обласний центр, розповість наш колега Максим Зборовський. Він став свідком обстрілів кілька хвилин тому і зараз з нами наживо. Максиме, чи все гаразд з тобою та знімальною групою, людьми, які були навколо? Розповідай, будь ласка.
Вадиме, так, дійсно, все з нами у порядку. І з людьми ми стали свідками чергового злочину росіян, які почали обстрілювати прибережні території під час, власне, проходження рятувальної операції. Всі виконали команду військових. І, власне, за час війни ці команду, цю команду «Земля» знають на пам'ять добре. А стосовно обстрілів, зараз я не можу надати більш точної інформації, тому що він розпочався раптово, блискавично, так і раптово завершився. Але події напередодні, вони говорять, що е, жертви можуть бути, тому що рятувальна операція не припиняється. ДСНСники, водолази, військові, поліцейські, нацгвардійці – всі тут на місці. Всі намагаються врятувати людей, які знаходяться не тільки у підтоплених будинках, а врятувати котів, собак, які теж знаходяться на дахах, на, наприклад, на території мікрорайону Острів. Там волонтери повідомляють, що тварин на дахах будинків таки багато. Також намагаються допомогти і людям із тимчасово окупованих територій, які теж вже яку ніч проводять на дахах своїх будинків, тому що росіяни не дають можливості їх звідти забрати. Люди вимушені чекати допомоги хоч звідкись. І, власне, ми також стали свідками буквально перед обстрілом того, як завершилася одна із таких рятувальних операцій. Ми поспілкувалися із щойно врятованими, привезеними людьми. Це ціла сім'я, двоє неповнолітніх дітей, їхня мама, також бабусь із дідусею і їхній старший член сім'ї, найстарший, якому за дев'яносто років, його відразу транспортували у лікарню, місцеву лікарню, йому надають допомогу. В якому стані він, ми не знаємо. Друзі, наразі це вся інформація. З нами все добре, ми продовжуємо працювати у Херсоні.
Максиме, спасибі тобі за оперативну інформацію. Так, ми бачили ці кадри, які зняв оператор під час того, як люди тікали в більш безпечне місце, коли росіяни почали обстрілювати. А, Максиме, прохання, ми зараз дамо нажив, ну, точніше, ми дамо запис, так, як це відбувалося на твоїх очах, і просимо потім, щоб ти прокоментував. Добре?
Звичайно, давайте.
Локации все выключили на телефонах! Польоту включили! Усі включили режим польоту!
Можна, можна з вами? Да, да.
Ноги, шлем на, шлем на голову. Шлем. Вставай, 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 вставай. Вставай.
Це просто жахливо бачити це, Максиме. Ну, ну тобто, як поводилось, ми бачимо, що військові поводилися дуже організовано, одразу всіх спрямували в більш безпечне місце. Розкажи, будь ласка, ну тобто, як це сталося, власне, ми побачили, але що цьому передувало?
Нічого не передувало, передував вибух і звук вильоту. Стосовно прильоту, то, як показує практика, час до льоту зовсім невеликий, від десяти секунд, може трошки більше. А, і тому е, зорієнтуватися якось на місці немає змоги, окрім як е, виконати команду «Земля», лягти на землю і прикрити е, найбільш незахищені е, ділянки тіла. А, Місцеві мешканці сусідніх будинків надавали відразу надавали можливість укритися в їхніх підвальних приміщеннях, які, зрозуміло, з істотних причин були вщент забиті буквально за перші ж десять-п'ятнадцять секунд. А, власне, що я хочу сказати, що рятувальна операція, вона не припиняється, люди продовжують працювати і жоден обстріл не стане причиною відмови від того, щоб врятувати наших людей.
Максиме, дякуємо тобі за оперативне включення. Наш колега Максим Зборовський з Херсону розповів про те, як відбувається під обстрілами евакуація мирного цивільного населення. Власне, і ми бачимо, що росіяни підступно обстрілюють цей момент місця, людні місця, місця, де відбувається евакуація, збір і, власне, в цілому мирне місто.